Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо говорити про біологію як науку 21 століття та дізнаємось, яке значення має біологія в житті людини. Біологія – це комплексна наука, яка вивчає різноманітні організми, процеси, що в них відбуваються, та угрупування організмів. Для того, щоб повністю зрозуміти цю науку, варто просто озирнутися навколо. Рослини, тварини, люди і навіть невидимі людському оку організми є об'єктом вивчення даної дисципліни. Термін біологія походить від поєднання між собою двох латинських слів – біос – життя, логос – наука. Тобто біологія – це наука про життя. Знаючи принципи організації живих організмів, біологія в результаті створила ряд споріднених наук, знання яких допомагають не тільки вивчати, а й видозмінювати навколишній світ. Ботаніка – наука про рослини, їх циклічний розвиток і будову. Вона вивчає всі закономірності, які спостерігаються в деревах, чагарниках, мохах і лишайниках. Мікологія – це окреме вчення про гриби. Зоологія – дисципліна, що вивчає тварин різних видів, починаючи від самих крихітних, невидимих для людського ока, і закінчуючи тваринами-гігантами. Залежно від того, які саме тварини вивчаються, окремо виділяється кілька дочірніх дисциплін. Орнітологія – наука про птахів, ентомологія – вивчення комах, іхтіологія – вчення про риб і багато інших наук. Дисципліна, предметом вивчення якої є особливості організації людського тіла, називається анатомія. Ця галузь біології займається дослідженням не тільки будови, а й принципів функціонування органів, систем, тканин, з яких складається людина, та їх взаємодії між собою. Щоб дізнатися, що таке мікробіологія, досить скористатися звичайним оптичним мікроскопом. До певного часу в існування організмів, яке людське око побачити не може, не вірили. Потім це твердження було переглянуто завдяки оптичним інструментам, предкам сучасного мікроскопа. Спочатку мікроорганізми іменувалися анімалікулясами, маленькими тваринами, а зараз вчення про їхню поведінку і будову отримало назву мікробіологія. Наука про клітини називається цитологією. Запровадження хімічних законів і хімічних особливостей будови організмів сприяло зв'язку біології з хімією, що дало початок біохімії. А вивчення фізичних проявів руху скорочення м'язів, механіки суглобів обумовило зв'язок біології з фізикою, з формуванням біофізики. Дослідження спадкового матеріалу призвело до розвитку генетики.
Біологія відіграє свою роль у формуванні нашого повсякденного життя. Вона фундамент сучасної медицини, основа сільського господарства. Біологія допомагає виводити нові види тварин і рослин, створювати лікарські препарати і знаходити нові методи досліджень. Біологічні знання потрібні для практичної діяльності людини, в першу чергу для забезпечення продуктами харчування постійно зростаючу популяцію людей. Необхідні для харчування білки, жири, вуглеводи, вітаміни людина отримує в основному від культурних рослин і домашніх тварин. Тому важливе знання законів генетики та селекції, особливості анатомії, фізіології тварин для виведення високопродуктивних порід домашніх тварин і сортів культурних рослин, вдосконалення агротехніки і зоотехніки. Закони генетики застосовуються і в селекції мікроорганізмів при виробництві антибіотиків. Крім того, біологічні знання широко використовуються в лісовому та мисливському господарствах, у рибальстві та риборозведенні. Розкриття молекулярної будови генів послужило створенню нового напрямку в біології – генної інженерії, що забезпечило отримання організмів з певними потрібними людині ознаками. Зовсім нові перспективи у виведенні продуктивних порід відкривають можливості клонування тварин. Біологічні знання необхідні для розробки та вдосконалення методів профілактики та лікування хвороб людини, оскільки успіхи медицини та охорони здоров'я базуються на досягненнях біології. Вони особливо важливі для запобігання поширенню природних вогнищ хвороб, таких як малярія, енцефаліт, холера. Також вони використовуються для лікування серцево-судинних, онкологічних захворювань та СНІДу. Велике значення для розвитку людства має раціональне природокористування та охорона природи. Ілюзії людей про невичерпність природних ресурсів і стійкість природи останнім часом змінилися песимістичними прогнозами про руйнування природних екосистем і катастрофічне забруднення навколишнього середовища. Тому вкрай важливо не тільки знання біологічних законів, а й їх дотримання при природокористуванні. До початку ХХІ століття біологія стала реально продуктивною силою, науковою основою взаємовідносин суспільства і природи. І тільки при дотриманні знань і біологічних законів можливий тривалий сталий розвиток біосфери і людства. Дякую за увагу! До скорої зустрічі!